Гаразд, пані та панове, ласкаво просимо на наш тренінг. Я, Надер Казан, дзвоню вам з Флориди, з будинку Бена Глінські. Подивіться на цей фон. Надішлю вам світлину з нашими дітьми, коли були тут п'ятнадцять років тому. Перш за все, вітаю нових у сім'ї Live Good. Я, Надер Казан, директор з мережевого маркетингу, щоб краще зрозуміти нас. Live Good – домашній харчовий бізнес. Ми пропонуємо найпередовіші продукти за копійки через клуб. Це означає найкращі продукти на землі. Наприклад, наш новий продукт, що запустився. Неймовірно. Виготовляємо ці продукти з найкращих інгредієнтів, продаємо їх близько до вартості. Ми не робимо комісію з продукції. І це одна з причин, чому за рік ми офіційно маємо мільйон людей з тридцяти відсотків дублюванням. От що таке Live Good. Live Good – це домашній бізнес. Наш продукт – наше членство. А це членство дозволить вам отримати сучасні харчові продукти за копійки. І у нас буде все, що ви можете собі уявити. Мережевий маркетинг існує з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Почали багато жінок з даром розтягувати долар. І щоб люди мали трохи додаткового доходу, пропонуючи товари друзям. Ось що таке мережевий маркетинг. Близько двісті двадцять мільярдів на рік у всьому світі. Однак ринок змінився. Покупочні звички людей змінилися. Люди визнали, що знаєте що? Хочу заплатити вірну ціну за продукти, бо старий метод діяв так. Ти готуєш продукт, скажімо, за десять доларів. Старий метод хтось називає мережевим маркетингом юрського періоду. Хтось теж називає мережевим маркетингом Голіафа. Це просто старий метод мережевого маркетингу. Так же, як коні перевозили більше, ніж автомобілі. Старий метод готував видатні продукти за десять чи п'ятнадцять і продавав їх за сто. І з цього платили комісію і робили операції. Але в Live Good ми прагнемо заохотити до здорового життя. Ми створюємо продукти. Ліза Гудкін та Д Р Райан Гудкін, вони виготовляють найрозвиненіші харчові продукти. Найрозвиненіші харчові продукти. Пропонуємо це лише за дев'ять дев'яносто п'ять на місяць. Одне, що хочу швидко зробити, мій дорогий друг Бен Глінський вийшов. Ось він. Всі, кажу, тут цей хлопець з пенсії благословив вас, доказ пудинг. Бене, мільйон мільйонів людей, дитинко. Саме так. Вертайся до роботи. Люблю тебе, брате. Гаразд. Це моя черга. Ага, твоя черга. Гаразд. Цей хлопець розробляє досконалі харчові продукти, так? Можемо подарувати вам ці продукти. Дні цінового сканування минули.
Докторе Раян, хочеш сказати що-небудь людям? Мені подобається ваш продукт. Вважаю, у мене краща привілейована робота в світі. Розробник Live Good. Люблю тебе, брате. Спасибі, що дозволили мені повернутися, створити «Отак ми це робимо». Ще раз, дама і пані, новоприєднаним ласкаво просимо у Live Good. Спочатку зайдіть у бек-офіс з своїм логіном, паролем. Візьміть лінку з моїм сайтом ліворуч. Відправте своїй аудиторії сторінку із інструментами та запитайте, чули про Live Good. Це ваше завдання на сьогодні. Підключіть усіх, що зможуть оцінити ці товари за копійки з долару, і запитайте, чи знають вони про Live Good. Це завдання для вас, як нових учасників. Але сьогодні, оскільки ми досягли мільйону, я лише пролетів до Флориди спілкуватися із командою і святкувати. Але, панове, без вас ми не змогли би святкувати. Хочу подякувати вам за досягнення позначки в мільйон. Це лише початок, дама та панове, Amazon також починався з книг, тепер же там є майже все. Ми в Live Good почали з найпоживніших продуктів на землі, та у нас буде все. Ви, дами та панове, зараз займаєтесь формуванням своєї бази. Пам'ятайте, Live Good, на відміну від багатьох старих домашніх підприємств, домашні підприємства Голіафи. Це не про вас, але старий спосіб робити це я описав. Створювати продукт за десять, а продавати його за сто. А комісія між всім цим – це старий спосіб роботи. Як я вже сказав, як машина, раніше конями їздили, тепер їздять на авто, і тепер машини, деякі з них керуються самостійно. Старий спосіб проведення домашнього бізнесу, мережевого маркетингу, многоярусного маркетингу було виготовляти продукцію за десять, продавати її за сто, сто п'ятдесят, іноді сто шістдесят. Запускайте звідти операції, а потім виплачуйте комісії, бути корисним для компанії. Старий метод роботи через високі ціни, спосіб ведення бізнесу, багато людей не можуть залишатися на продуктах достатньо довго, щоб продукт працював для них. Одна причина – традиційний мережевий маркетинг, зазвичай люди звільняються за два з половиною місяці. Жоден продукт не такий ефективний за два з половиною місяців. Одна причина нашого успіху – ми досягли мільйона людей, низька вартість входу. Вартість глобального бізнесу в Live Good – сорок доларів. Не потрібно витрачати дві тисячі тисяч. Не потрібно платити п'ятсот доларів на місяць за примусове автоперевезення. Купуйте те, що хочете. Коли хочете це купити. Хочете вивчити наші продукти, переглядайте наші понеділкові зуми або дивіться архів, набраний на каналі YouTube від Лізи та Райана. Все за копійки на день, щоб стати частиною цього членства. дев'ять дев'яносто п'ять на місяць, щоб стати частиною революції Live Good. Понад мільйон людей визнали це за рік. Це ваша мета сьогодні, пані та панове. Ми лише що досягли мільйону людей.
Зверніться до всіх, кого ви знаєте. Новенькі люди вже поділилися з вами вами. Це дуже просто. Вам не треба читати десять книг. Вам не потрібно слухати Джима Рома, послухайте Зіга Зіглера, прочитайте «Думай і багатій» та інші такі. Це чудово, прекрасно. Це допоможе краще розуміти себе. Але в Live Good все так просто. Адже у вас є продукт із сто відсотків гарантією повернення грошей, навіть якщо пляшка порожня, дев'яносто днів. Володіти глобальним бізнесом коштує всього сорок доларів, і у вас є членство за тридцять три центи на день. Нічого більше. Ось чому у нас мільйон людей. Ось чому троє з десяти, кого приєднуються до Live Good, майже відразу розпочинають залучення друзів. Ці люди, ймовірно, вже побували в десяти інших домашніх бізнесах і, можливо, не змогли спрямувати одну людину. Чому вони йдуть до Live Good, приєднуються до Live Good, а вхід коштує лише сорок доларів? Б. Звички в покупках змінилися. Люди втомилися від покупки пляшка за сто доларів, знаючи, що на наступній сторінці вебсайту компанія, що намагається їм її продати, ясно показує, як компанія пообіцяла виплатити вісімдесят відсотків важко зароблених грошей людям вище. Ми тут не заради засудження. Просто це траплялося. Знову, так само, як коні були засобом пересування, це був старий домашній бізнес. Це був старий багаторівневий маркетинг. Це було юрське ведення мережевого маркетингу. Як коні були старим способом пересування. Ми – автомобілі. Ми, скажімо, Тесла транспорту мережевого маркетингу. Отже, що ми робимо? Ми звели революцію разом. Дуже просто. Давайте глянемо. Що сталося з нашою планетою чотири роки тому? Вірте чи ні, минуло чотири роки, це змусило людей більше турбуватися про своє здоров'я. Це створило усвідомлення необхідності бути здоровим і залишатися здоровим. Але ось що воно також зробило, пані та панове. Ось що воно також зробило. Це змусило людей усвідомити. Це змусило людей усвідомити. Люди зайшли в інтернет і почали дивитися на ціни і... Зачекайте хвилинку, чому я плачу сто доларів за цю пляшку, щоб мій друг міг претендувати, коли я можу купити кращу на Amazon, мабуть, за половину ціни. Отже, ковід змусив людей турбуватися про своє здоров'я. І я не намагаюся вселяти страх. Це просто факти. Ковід через якісь причини утримував людей вдома. Я не займаюся політикою. І вони стали великими покупцями, вони стали великими дослідниками, вони стали шукачами вигідних угод. І як можна бути шукачем вигідної угоди і не розпізнати, що твій друг намагається продати тобі пляшку за сто доларів, як я казав, у тій самій компанії, на наступній сторінці веб-сайту, та сама компанія хвалиться, що вона збирається заплатити вісімдесят доларів з ста отриманих на полі. Це може бути причиною, чому люди з цих компаній звільняються кожні два-вісім місяців, оскільки вони не можуть платити такі високі ціни, вони не хочуть цього робити зі своїми друзями. Тому ті компанії, ми тут не досудимо їх. Це просто старий метод. Live Good – це революція. Live Good – це домашній бізнес. Як я вже згадував, наш продукт – це членство, що дає змогу отримувати найновіші харчові продукти на землі.
Це продукт Live Good. Зараз ми маємо харчові продукти. Чудовий приклад. Як і Amazon. Уявіть, коли в Amazon було лише мільйон людей. Зараз двісті мільйонів. Понад двісті мільйонів людей платять Amazon за членство Prime. Зрозуміло? Уявіть, коли Amazon мав кілька сотень тисяч членів. Джеф Безос запропонував Prime-членам бути пташиними собаками. Хотіли би привести більше членів Prime? Коли приведете Prime-члена, отримуєте відсоток від членського внеску. І кого вони посилають, і кого вони посилають. Уявіть, якби Безос сказав вам це при мільйоні членів Amazon. Не треба звільнятися, не потрібно кидати домашній бізнес, просто платіть одну. сорок доларів, говоріть про Amazon. А знаєте що? Це Live Good. сорок доларів, володіть бізнесом. Ніхто не втрачає, ніхто не втрачає. У Південній Каліфорнії я живу, у Флориді зараз тому трохи дешевше. сорок доларів не заправиш. Володіння Live Good бізнесом коштує. Інші компанії, люблю їх, дай Боже їм здоров'я. два тисячі, три тисячі доларів приєднатися, двісті, триста, чотириста доларів на місяць, примусовий автокорабель. Це старий спосіб мережевого маркетингу. Дехто визначає Голіат ем ел ем – двісті мільйонів доларів на рік. Отже, при щорічних доходах мільярд доларів у всьому світі Live Good – це Давид мережевого маркетингу. Хочемо повернути чистоту. Хочемо дати вам найкращі харчові продукти медичного рівня, високоякісні інгредієнти. Ліза та Райан знають імена фермерів, що створюють ці продукти. Знають, який куток ділянки дає кращий урожай. Ось наскільки вимогливі вони. Традиційним мережевим маркетинговим компаніям, яким потрібно п'ятнадцять ікс для виплати комісій та подальшої роботи, не можна дозволити собі розкіш витрачати на продукти, як Ліза та Раян, чи інгредієнти. То тому вір у свої дії, отримай декілька наших продуктів, стань подобним до продукту. Вони супроводжуються гарантією в поверненні грошей, без жодних запитань, сто відсотків пустою пляшкою. І знову, дами та господа, зараз ідеальний час. Сьогодні ідеальний момент для вас. Це десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року для тебе звернутись до всіх знайомих, всіх, кого ти знаєш та любиш, та спитати їх, чи знають вони про те, що відбувається у Live Good. Можливо, це не для них. Тож спитай їх, ти не знаєш когось, хто хотів би отримати у свої руки дивовижні продукти, які змінюють життя за копійки. Зробіть тур по моїй сторінці. Якщо можливо, дозвольте людям оперувати вашою сторінкою. Прикріпіть людей до нашого YouTube каналу, де вони зможуть подивитись Лізу та Раяна, які розповідають про ті продукти, які змінили багато життів. Ми продаємо товари біля вартості. Це революція Live Good. Це допомогло нам досягти мільйона людей в ста державах за рік.
Чому? Люди втомилися переплачувати за продукти харчування або будь-які інші, щоб вищестоячі отримали гроші. Live Good – справжня революція. Наступні два роки важливі. Працюючи або займаючись багатьма справами, хочете відрізати велику частку того, що ми називаємо Live Good. Бути здоровим і зберігати гроші – не мода. Це не постаріє. Гаразд? Не старіє. Люди свідомі, що потрібно бути здоровими та економити гроші, час ідеальний. Відмінний шторм. Маю ще одну річ. Це довга розмова, я знаю. Але я в гостях у Бена. Я тут давно не був. Я хочу. Пам'ятаєте ту дрібницю, яку я хочу надіслати вам відео з моїми дітьми там, як п'ятнадцять років тому? Ось що я хочу, щоб ви, будь ласка, зверніть на це дуже пильну увагу. Я хочу, щоб ви так Live Good став Live Good. Уявіть собі три окремі світи. Уявіть собі три окремі всесвіти. Всесвіт перший. Я хочу, щоб ви уявили, всесвіт перший, світ перший – це Ліза і доктор Гудкіна. Брайан там справжній фармацевт. Він приходить з іншого боку. Ліза – дивовижна, дивовижна жінка. Неймовірний, неймовірний дієтолог. Любить допомагати людям і допомагає людям одужати і залишатися здоровими, але, на жаль, не в доступний спосіб. Тому що навіть з лікарями до того моменту, як ви зробите всі комісії і всі лікарі повинні заробляти гроші і все таке, торговий ланцюжок – це чотириста доларів на місяць на людину. Вся мрія Лізи та Райана полягає в тому, як ми можемо донести ці продукти, що змінюють життя у маси. Маси. Не лише лікарі, що мають заможних пацієнтів, що можуть витратити чотириста на місяць, як надати мільйонам людей. Це мрія Лізи та Раяна. Вони найкращі у світі. Деякі з неймовірних людей, що я зустрічав. Подивіться на них. Як надати всім цим людям? Як доставити ці продукти до всіх? Ліза та Раян кращі у світі. Другий у світі – Бен Гленський. Як ви знаєте, я знаю його з самого дитинства. Я відчував честь, залучаючи його до роботи в компанії. Потім він зламав всі рекорди. Потім він почав володіти компаніями. Він керував програмами. Його компанія розробляє П О для найбільших компаній мережевого маркетингу у світі. Він дуже допоміг, бо ми з Беном обидва з поля. Це світ Бена. Він дійсно намагався допомогти протягом всіх цих років. Адже це ми з ним. Ми вийшли з поля. Ми не були як керівники, шукаючи створити компанію. Ні, він був молодим, вибачте, він був молодий та... Як собаки, бажаючи заробити більше для мене. Це був Бен, так?
Він перейшов до володіння, намагаючись виправити цю галузь, яку він любить. Близько сім років тому, як ви знаєте, після великого успіху, він зробив крок вперед і сказав: знаєте що, я все закінчив. А ось і Бен, керуючи своїми собаками, дивіться. Отже, це Бен Глен. Він, ви знаєте, любить, дуже любить допомагати людям і зі всією силою намагався вплинути на зміни якогось середнього людини. Він покинув цю галузь, бо не міг більше допомогти, часу не було. Третій вовк – це я, Ноддер, ваш слуга. Я люблю любити. Мене відомо як людину, яка може занадто сильно любити. Мені подобається мережевий маркетинг. І не дивлячись на те, я ніколи не займався цим на повну ставку. Я завжди займався цим неповний робочий день, адже ви не можете навчити людей мати додатковий прибуток, якщо ви робите це на повний робочий день. Ось у вас вовк Ноддера, вовк Глінського і вовк Райан. Ну, знаєте що, час приходить, час приходить. Це вивело його з пенсії і дало всі знання. Цей чувак вів зелені компанії до їх появи, чи не так? Тож приходить Бен, Ліза і Райан, долає мене. Не хочу називати це трійцею, але ми створили те, що називаємо Live Good. І мільйон людей це підтримали, але найсолодше, найсолодше тридцять відсотків дублювання. Це велике, тому що в нас немає обов'язку. Ми не мусимо приєднуватися до Live Good і відшкодовувати. Не треба робити це, якщо не хочете. Також не обов'язково замовляти продукти. Але знаєте що? Ми продаємо більше продуктів і не отримуємо повернень. Ми продаємо більше, і фірми примушують дистриб'юторів купувати. Тому що чому не? Як можна відмовитися від зелени, суперзелени за вісімдесят центів, за шістдесят центів за порцію? Як сказати ні червоному, що змінює життя, особливо для чоловіків старше сімдесяти за шістдесят центів, вісімдесят центів за порцію? Це революція, леді та джентльмени. Пишайтеся, що ви робите. Вийдіть, поділіться своєю справжньою сторінкою з всіма, кого знаєте. Вам треба відсвяткувати мільйон. Скажіть, гей, я в компанії. Ми щойно досягли мільйона людей. Пройдіться по моїй сторінці, дайте мені знати, кого ви знаєте. Це все. Гей, знаю, я говорив про Live Good двадцять разів іншому, вам було зайнято, але ми щойно набрали мільйон людей. Ми святкуємо. Чи можете пройтися по моїй сторінці і повідомити мені, кого ви знаєте? До речі, ось це. Ось наше посилання на YouTube до сторінки з продуктом. Подивіться на Лізу та Раяна. Подивіться, вірте мені, люди прийдуть і скажуть: о, боже мій, я люблю Лізу, я люблю Раяна, я люблю їх безпосередність. Ці продукти мають гарантію повернення грошей сто відсотків. Я спробую це. Люди прийдуть, зроблять дев'ять дев'яносто п'ять, візьмуть стартовий набір, щоденні необхідні засоби та інше. Коли вони приєднуються до наших зум-зв'язків, коли бачать нашу культуру, коли бачать, як ми любимо одне одного, коли бачать, що люди не витягують великі чеки, зароблені на важкі гроші. Ви коли-небудь задумувались над цим? Всі ці великі чеки, що ем ел ем Delight показують, де ви думаєте, гроші надходять звідти. Ці гроші дістаються з приниження людей, що єдиний спосіб провали – припинити примусову автодоставку.
Чому? Оскільки ці компанії мають примусову автодоставку, топи отримують виплату. Їм байдуже, використовуєте ви продукт чи ні. Ось і вся революція. Це новий струм свіжого повітря. Live Good – це свіжий глоток повітря. Будь-хто може це робити. Це одноразове приєднання за сорок доларів. Ніхто нічого не втрачає. дев'ять дев'яносто п'ять на місяць. Це невеликі витрати. Замовлення роблять постійно. Ви замовляєте два продукти, отримуєте заощадження. Це чому ми стрімко ростемо. Це чому нас уже мільйон протягом року. Це чому нас буде десять мільйонів до дві тисячі двадцять шостого. Ви вступаєте ще на самому початку. Вийдіть на зв'язок з усіма, кого знаєте. Поздоровте один мільйон людей, питайте, чи чули про Live Good. Неважливо, що десять інших компаній зробили це по-старому, виробляючи таблетки за чотири долари і продавши їх за шістдесят. Це в порядку. Ці дні закінчуються. Ці дні закінчуються. Ви первість, що заходите туди і привертаєте увагу. Тому у нас є мільйон людей. Це чому троє з десяти, що приєдналися до Live Good, ми відразу набираємо. Вони діляться з двома дев'ятьма людьми. Це означає, що вони стають бронзовими в одну мить. Чому? Бо вони думають, я мушу це зробити. Можу з гордістю говорити друзям про ці продукти за такі ціни з повним поверненням грошей. Не маю ховатися від друзів, коли продаю їм ці продукти. Вони не знайдуть дешевше в інтернеті. Це революція Live Good. От чому у нас мільйон учасників. І це лише початок. Сьогодні ми святкуємо свій перший мільйон. Відсвяткуйте це, розповісти кожному, кого знаєте. Розішліть своє посилання та посилання на продукт на Ютубі. Вірте, багато людей знаходяться на підйомі. Можливо, вони вигоріли, можливо, вони не хочуть вести домашній бізнес, можливо, їх робота не дозволяє їм мати бічний заробіток. Є такі роботи, але знаєте що? Вони все одно мають поліпшити своє здоров'я. Повинні бути здорові, не переплачуючи за це. Розповідаємо всім, Шоун, ти на рівень посилання на продукт. Переглянься у Райана. Захоплюються цими продуктами. Ясно. Потім надсилайте шкільну сторінку. Запитайте, хто знайомий, хто з друзів може бути благословлений продуктами, можуть заробити додаткові гроші. Знову я в Флориді. Маємо повернутися. Дякую вам за допомогу в досягненні мільйона людей. Пам'ятайте, ніхто не втрачає. сорок доларів, щоб приєднатися, і тридцять три центи на день, щоб жити добре. тридцять три центи – це не витрати. Коли починаємо купувати продукт, як усі, навіть якщо не вимагаємо купувати п'ять чи шість, що дев'яносто п'ять у перший місяць. Вітаємо в нашій родині, дами та панове. Поділіться сторінкою туру. Поділіться посиланням на продукт на Ютубі. Благословить вас усіх Господь. Знову вітаю, вітаю.